І ранок був. Я думав, що я готовий до цього. Ну, я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від ста тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Я, я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію.
Де ти був?
Я був вдома. Я був в нашому будинку, там в Україні, спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама з валізою вже, з пустой, з криками: "Сергій, бистрій збирайся, у нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати". І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, ну просто реально паніка і так далі, але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз будь вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали, це машини заправлять, гроші знімати і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. А, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там в воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе, перепрошую, яйця не були, ти все рівно вжимаєшся, вжимаєшся. І а, добу я чекав, і взагалі я думав, я коли засну і прокинуся на наступний день, ми будемо вже рашка. Я був переконаний.
В якому місті?
В Полтаві. В Полтаві. Я, ну, настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає і так далі.
Армія перша.
Да, типа перша армія, всім пірда, оце от. І я думаю, ми зараз прокинемося, і все, і ми Росія. І я прокидаюся, я дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір, вообще все класно. Ну, і я почав а, включати.
От дивись, в тебе на сторінці, коли заходиш, коли готувалася до інтерв'ю, я аналізувала там твою е, сторінку в Інстаграмі, на Тіктоці.
Да.
І перше, що я побачила, це твоя, не, не, не знаю, мені хочеться це назвати хайп, да? То, що вижив після п'яти польових е, поранень. Е, Там, наприклад, там твій вихід там в Німеччині, е, коли ти там без футболки е, писав собі, е, що в тебе стріляли, да? І ти якби всюди це позиціонуєш, да?
Угу.
І в мене таке склалось враження, що це якби хайп. Ось.
Угу, угу.
Розкажи, як ти це відчуваєш, коли тебе, ну, це питають взагалі? Що ти?
Що тебе рухало?
По-перше, дуже, дуже спокійно. Взагалі, я забув цю історію, психіка має властивість блокувати все, що з нами сталося погано. Тобто я коли це розказую, мені здається, це не про мене. Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі, я вимушено, я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ, на людей. І якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним.